Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області із садочку моєї куми Світлани. Сьогодні будемо робити розпаковку в неї вдома. Вона попросила замовити собі лохину, щоб я її замовила на сайті "Зелено". Ось підписано. І зараз ми відкриємо, подивимось, яка там лохина прийшла. Там три саджанця повинно бути. Зараз ми відкриємо і покажемо вам, що там. Так, перша, перший саджанець, другий, і ще один залишився. Там повинно бути два дворічних саджанця і один, оцей, мабуть, більшенький, а цей, мабуть, трирічний. Ну, зараз ми знімемо скотч. Ну, ось кума розкрила. Дивіться, тут вже ягідки є, лохинки. Ну, яка краса. Так, що це за сорт? Зараз подивимось. Ну, повинно ж бути десь підписано, мабуть. Ага, ось підписано. Чайндос. Ні, Чандлер. Чандлер. Начебто так, Чандлер. Оце дворічний саджанець. Подивіться, як він виглядає. Три гілки такі. Ось другий. Теж дворічний. І теж ягідки є. Ось. Ну, кума ще буде смакувати ягідки. Так, а що в нас це?
А, кума, а ну можеш розвернути? Оце зняти? Я не бачу, як називається. Десь, десь назва ж повинна бути. О, знайшла. Є, є. Деніс Блу. Деніс Блу. Деніс Блу. Блакитний Денис. <laughs> Це на честь твого зятя.
Він в мене не блакитний.
Та знаємо, що ж два синочка має. А оце трирічний. Подивіться, який гарний кущ. Йой. Це такий самий сорт, як у мене. Це Река. Река трирічна. Дивіться, які китиці гарні. Грони такі. Ммм, кума. Смакота в тебе буде. Залишилось посадити тільки. От такі саджанці з розпліднику "Зелено" прийшли нам для куми. І другу частину розпаковки я зніму вже з свого садочку. Там будуть саджанці полуниці ремонтантної я замовила, і покажу, яка полуничка прийшла від них, щоб ви теж побачили. Гарні саджанці. Красота. Бачили таке? Просить сиру. Що ти, сиру хочеш, так? Десь маленька була, вже втекла.
Да, маленький був. Маленька вона туди.
Ні, вона не хоче це. Вона хоче сиру.
Вона хоче сиру, да.
Приїхала додому від куми і зараз буду розкривати свою посилочку з розпліднику "Зелено". Там повинна, я вже відкрила, щоб скоріше було.
Так, і розгорнула вже пакетики. Зараз буду витягувати, вам показувати. Там повинна бути полуниця, тому що моя пропала, і я замовила полуничку ремонтантну двох сортів, таку у контейнерах підрощену, щоб цього року вже отримати врожай. Сподіваюсь, вона підписана, тому що я ж поплутаю все. Так, підписана. Це квіки. Дивіться, вона вже з ягідкою. Боже, вона ж така маленька. Ну, я, звісно, обріжу. Куди там? Ягода отака крупна, а кущика майже немає. Тому буду обрізати. Так, прямо зараз це зроблю. Вона зелена, але така м'якенька. Просила, щоб дали такі сорти, які не будуть на зубах хрустіти, як огірок. Ну, ось тут теж вона з ягодкою. Все це зачистити потрібно. Обрізаю, куди, куди там, нехай наростає. Ще встигну з'їсти. Так, це що за сорт? Це теж квіки. Вона вся з ягодами. Ну, тут хоча б кущик такий побільше, а тут, ну що тут, три листочка. Тому не, не будемо давати. Нехай наростає, а потім вже другу хвилю залишу, якщо кущик добре наросте. Ну, такі кущики. Тут теж зріжу. Божечки, це ж все можна було з'їсти. Так, і це, мабуть, теж квіки. Так, квіки. По десять горщиків я, ну, потім я не буду вже вам займати час. Отак. Зараз. Так, це, мабуть, ага, це суничка. Я замовила три, три кущика. Ой. Сунички. Чомусь захотілось мені так. Немає в мене сунички, то десь придумаю.
Така суничка. Колись вдома була така, Регіна називається. Щось мені здається, що вона не пускає вуса. Чи я вже придумала, бо вже забула. Читала, читала. Мокрицю мені теж не потрібно, вона в мене є. І так, так, а це полуниця і в іншому контейнері Аль... Альбіон називається. Теж вже є ось квіточка. І тут також Альбіон є квіточка. Все це я зріжу, я не буду залишати. Хочу, щоб вона зміцнішала і так, це з такою крупною, мабуть, ну да, такі ж горщики. То це квіки теж. Така ягода для такого малесенького кущику. Тут три-чотири листочка, а ягідка вже така немаленька. Так, десять, так? Ні, вісім. Так, що там ще є? Це така ж сама Альбіон. Ось так виглядають кущики. Це все зачистити від старого листячка. Так, ну це ще квіки, теж з полуничкою. Аж два квітконоса. А, так, два. Ось один і ось другий. Все з одного. Теж квіки.
Так, ну все. А, ось, ось що я собі замовила. Це полуниця ампельна. І вона їстівна. Я бачила таку просто як прикрасу для балконів, для горщиків. А ця їстівна. Зараз спробую. А, ні, так. Ось я її витягла. І в мене є такий великий-великий горщик, я хочу туди посадити. Воно буде і як прикраса, і можна насолоджуватися ягідками. Подивимось, чи будуть ягідки. Це теж квіточка. Так, що там ще є? Уф, що ж воно так, так валяється, все висипалось, божечки. Все висипалось ось то. Догори раком поклали, і вона випала. Ну, нічого, я не буду чіпати, отак. І зараз буду саджати її. Закрию, щоб не підсохли коріннячка. Так, ну, вже не буду витягувати, отак. Це все альбіон. Оп. Це все альбіон. Отак виглядають кущики. Ну, ці не перевернулися. Хоча були набік вкладені, ось. Але не висипалось начебто. Так, ціленькі прийшли. Все, дякую, дякую, Зелено, за ваші саджанці. Буду саджати. Хочу показати вам кореневу цієї розсади. Оце квіки, і вона легко виймається. Ось, бачите, корінчики гарні, коренева система гарна. Зараз ще один покажу. Ось.
Ну, цю я, мабуть, не буду, тому що бачу, що вона... А, ось, витягнулась. Ось це альбіон. Ну, теж гарна коренева. Зараз ще оцю суниця. Ось, о, є теж, бачите, гарна коренева система. І дякую, якщо будуть дивитися, дякую за те, що допомогли обрати сорт і порадили. Переписувалась з ними у вайбері. Вони радили, які, який краще і для куми, які кращі сорти. Дякую їм за це. Розплідник "Зелено", і я вам посилання на цей розплідник дам в описі під відео. Якщо захочете собі щось придбати там, то, будь ласка, можете звернутися. Лохина в них просто супер. Я задоволена лохиною. Ну, і полуничку теж посаджу. Теж гарні кущики. Хотіла так, щоб посадити і не було пусте місце, тому що моя пропала майже половина. Не майже, а половина пропала, і потрібно досадити, нехай, щоб не було пустого місця. Все, дякую всім за підтримку мого каналу. Дякую вам за ваші коментарі, перегляди, вподобайки, за побажання ваші і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Нехай Господь береже їх всіх. І нехай всі повернуться до своїх родин живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!